Доброго ранку! В ефірі програма «Вектор безпеки». Програма про найбільш актуальні події у сфері безпеки життєдіяльності. У сьогоднішньому нашому випуску ви дізнаєтесь про підготовку до Великодніх свят, а також про події, які відбувалися у далекому 1986 році, коли сталася Чорнобильська трагедія. Напередодні Великодніх свят курсанти та студенти разом з викладачами вчилися мистецтву писанкарства. Майстер-клас був організований викладачем кафедри українознавства університету Ольгою Шелюх. Про це дивіться детальніше у нашому сюжеті.
19 квітня у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності був проведений вечір писанкарства. Організувала традиційний щорічний майстер-клас із писанкарства кафедра українознавства під керівництвом викладача кафедри Ольги Шелюх. А на допомогу їм прийшли Рада курсантського та студентського самоврядування Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Цього року традиційно, як і щороку, ми в університеті проводимо майстер-клас писанки. Ми запрошуємо курсантів, студентів, працівників, викладачів, всіх людей доброї волі, хто цікавиться традиціями, народними традиціями нашими, запрошуємо відвідати наш майстер-клас, перейняти вміння тих студентів, тих курсантів, які вже неодноразово пишуть, розписують писанки.
Курсанти взяли активну участь у підготовці вечора. Зокрема, Нагайло Ірина та Шевченко Ілона підготували цікаві та змістовні доповіді про значення різноманітних орнаментів на писанках. А Якуб'як Марія продемонструвала майстерність малювання гуцульських писанок. Викладачі, курсанти та студенти нашого університету вправлялися у розписуванні власних писанок, малюючи власні орнаменти та наділяючи розписи символічними значеннями. По закінченню майстер-класу усі учасники продемонстрували свої творіння один одному та, натхнені новими ідеями, домовилися власноруч розписати свої великодні писанки.
Ми показуємо нашим студентам, курсантам, вихованцям всі можливі зразки, виконані у кераміці, виконані в дереві писанки, на видутому яйці, на звареному яйці.
Напередодні 25-ї річниці Чорнобильської катастрофи у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулося ряд заходів, присвячених цій сумній події. Зокрема, це зустрічі з героями-ліквідаторами аварії на ЧАЕС. Одна з таких зустрічей нещодавно відбулася з Михайлом Судніциним. Саме він в ті часи очолив групу курсантів-добровольців, які вершили одну з найскладніших операцій по ліквідації наслідків аварії.
13 квітня 2011 року відбулася зустріч курсантів Інституту пожежної та техногенної безпеки з учасником ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, полковником внутрішньої служби у відставці, ветераном нашого навчального закладу Михайлом Судніциним. Дана зустріч була присвячена до 25-ї річниці аварії на ЧАЕС. Гість згадав прізвища тих курсантів нашого навчального закладу, які в ту злощасну весну добровільно погодилися взяти участь у ліквідації аварії, жертвуючи своїм здоров'ям та ризикуючи своїм життям заради майбутніх поколінь.
Чорний птах розпростав свої крила, забираючи краще життя. Не одна заросла вже могила, та не чуть голосів каяття. Поклонімося, друже, низенько, всім, хто землю від смерті зберіг, не шкодуючи власне серденько, що задумав зробити, не встиг. Хай ніколи не вистачить сили нам забути про подвиг братів, що пожежу століття гасили, аби сонячний промінь світив.
Напередодні трагічної дати 25-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС ми покажемо вам розширений сюжет про тих курсантів та ветеранів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, які брали саму безпосередню участь у ліквідації наслідків аварії.
Пекельне та печальне місце Чорнобиль, зруйнований вибухом четвертий енергоблок ЧАЕС навесні 1986 року, це біль і трагедія, мужність і самопожертва людей, які вступили у двобій з атомною стихією, намагаючись зупинити її згубний вплив. Щороку в останній тиждень квітня пам'ять повертає нас знову в ту весну 1986-го, позначену скорботним знаком полин трави Чорнобиля. Світлини і кінокадри сумного громаддя споруди зі смугастою трубою ЧАЕС облетіли тоді весь світ. Це зона відчуження, зона найпекельнішого випробування. Навесні 1986-го тисячі людей приборкували тут атомну стихію. Першими на вогняному рубежі Чорнобильської АЕС тоді стали пожежні.
1 травня 1986 року для особового складу Львівського пожежного технічного училища МВС СРСР був оголошений збір за сигналом «Тривога». Начальник училища, полковник внутрішньої служби Анатолій Косівченко, зібравши начальницький склад у конференц-залі, проінформував. Сталася страшна біда. 26 квітня о 1 годині 23 хвилині вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Пожежні ВПЧ-2 ЧАЕС та СВПЧ-6 міста Прип'ять взяли на себе перший удар і вистояли у боротьбі з ядерною стихією. Проте обставини ускладнились. Тому потрібні нові сили для ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. До нас у навчальний заклад надійшов наказ особовому складу училища підготуватися до виконання відповідального і складного завдання щодо ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Однак за рішенням Головного управління навчальних закладів МВС СРСР цей наказ так і не вступив у дію.
Але ж в вересні місяці з Міністерства внутрішніх справ України поступила телеграма для направлення 10 добровольців для ліквідації аварії на ЧАЕС, а саме проведення дезактивації технологічних майданчиків вентиляційної труби 3-4 енергоблоку. Це та труба, яку показують завжди по телевізору, висота її 152 метри над рівнем землі. Але всі були готові виконати ту задачу, вибрали тільки 9 тих, які більш-менш знали, що таке радіаційна обстановка, що таке робота на висотах. Так як курсанти, які їхали для ліквідації аварії на ЧАЕС, вони всі пройшли службу в армії і вже мали навички по роботі з радіаційними приладами при роботі на висотах. Мене вибрали, як був викликаний до начальника училища і сказала, що треба виконати завдання по ліквідації аварії, очолити групу курсантів-добровольців для ліквідації аварії на ЧАЕС.
Наступного дня курсанти та офіцери Львівського і Харківського пожежно-технічних училищ вирушили, щоб виконати одну із найскладніших операцій з ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Вони проводили дезактиваційні роботи технологічних майданчиків вентиляційної труби 3-го і 4-го енергоблоків ЧАЕС. Хлопці працювали парами, змінюючи один одного через короткі проміжки часу. Підніматися на висоти було надзвичайно важко, адже для виконання цієї небезпечної роботи вони були вдягнуті в спеціальні захисні костюми. 100-кілограмові уламки графітових стержнів скидали лопатами в гирло зруйнованого реактора. Це була вкрай виснажлива і ризикована робота. Щодо опромінення, то прилади дозиметричного контролю зашкалювали, показуючи рівень радіації, який перевищував максимально допустимий для життя людини.
Справа в тому, що рівень радіації на тих майданчиках сягав більше допустимого, максимального, тобто прилад дозиметричний ДП-5В зашкалював, а максимальний рівень радіації там 200 рентген на годину. По розрахункам нам можна було працювати від 5 до 7 хвилин. Виконували роботу при допомозі шанцевого інструменту, а також при допомозі своїх рук. Тобто піднімались на майданчики по вертикальній трубі, всі роботи виконували по тривогі, по сирені. Чому? Бо знали, що не можна перевищити дозу опромінення особового складу, тобто час роботи нам давав такий, що ми не отримували дозу опромінення більше 25 рентген. Після виконання роботи, коли ми очистили цю трубу, на вентиляційною трубою підняли прапор, тобто це сигнал, що вентиляційна труба, технологічні майданчики даної труби очищені і можна було перекривати саркофаг. На той момент якраз почали перекривати саркофаг. Тобто, поки ми не виконали нашу роботу, було побудовано тільки стіни саркофагу і потім його перекривали.
Про небезпечність виконаної роботи говорить ще й такий факт, що двоє з 9 на той час курсантів, Олександр Свентицький та Сергій Климчук, відійшли у вічність. Решта є інвалідами за станом здоров'я. Серед багатьох тисяч ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС є нинішній працівник нашого навчального закладу, начальник факультету пожежно-рятувальної справи, полковник служби цивільного захисту В'ячеслав Кошеленко та наші ветерани. Саме завдяки мужності таких людей вдалося приборкати ядерну стихію на Чорнобильській АЕС.
Після виконання робіт весь особовий склад був нагороджений медаллю за отвагу на пожарі. Курсанти, які виконували роботи на Чорнобильській станції, закінчили наш навчальний заклад, поїхали працювати всі куточки бувшого Радянського Союзу. Це і Білорусія, це Молдова, Україна. На даний час, можна сказати сумом, що серед тих курсантів-добровольців, які були на ліквідації аварії на ЧАЕС, 3 чоловік вже немає в живих, всі інші знаходяться на заслуженому відпочинку, на пенсії, але стосунки ми підтримуємо тісні і постійно ми телефонуємо друг другу, зустрічаємося. І от на 25-ту річницю Чорнобильської трагедії ректор навчального закладу генерал-лейтенант Козір запросив всіх бувших курсантів відзначити ту трагічну подію, щоб разом з нами, з ними, з нами і з ректором показати курсантам, що можна виконувати любу задачу, яка стоїть перед підрозділом пожежної охорони, і щоб були готові. Тобто всіх курсантів треба виходити патріотично, щоб вони знали, що ми повинні виконати першу задачу, яка стоїть перед нами при ліквідації надзвичайних ситуацій, рятування людей, рятування майна, тобто всі задачі, які стоять перед державною пожежною охороною, перед рятувальниками, ми в змозі виконати і її виконаємо.
26 квітня об 11 годині на території Львівського державного університету безпеки життєдіяльності відбудеться відкриття пам'ятного знаку героям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Участь у заходах візьмуть керівництво області, міста, ветерани, учасники ліквідації аварії. А на сьогодні це все. Бережіть себе. Зустрінемось з вами рівно за тиждень.